Ми бачимо, що росіяни вже фактично почали свій обіцяний великий наступ. Ну, власне, і сьогодні і генсек НАТО Столтенберг е, теж заявив, що за його враженнями цей наступ вже почався. Встигнуть?
Ну, наступ почався, а от, ну, встигнуть, я думаю, що наступ почався, ми бачимо, що, ну, по-перше, за, зараз на території України сконцентровано триста п'ятдесят тисяч е, е, персоналу супротивника. Це вдвічі більше, ніж було рік тому назад на наших кордонах під час початку агресії проти нас. Це вдвічі більше. Ми бачимо, наскільки інтенсивно іде, ведеться оця от протистояння. Подивіться інфографіку, значить, втрат супротивника. І от там можна дуже, дуже чітко подивитися, що, ну, оце от наступ, він фактично почався. І це єдине, що от досить, до мене так, до, до речі, дуже здивовує, що кількість бронетехніки знищена не дуже велика.
Угу.
Тому що ну, вони ставлять оцей упор якраз на живу силу.
Угу.
Вони направляють оці, от, оці хвилі, штурмові хвилі для оцих от контактних боїв в умовах фактично місцевих або там біля, біля, біля міст.
Угу.